Добрий день! Це канал «Піди поїж» і це коротке відео відповідь на питання підписників. Як набрати вагу? Бо на цьому каналі я зазвичай розповідаю про зниження ваги, але побачила питання від декількох людей, як набрати її. Ну, по-перше, якщо вас турбує низька вага, треба, особливо якщо ви різко скинули вагу, а не просто генетично худа людина, то зверніться до лікаря, щоб все перевірити, чи немає якоїсь медичної проблеми. Якщо ви, наприклад, жінка, і ваші гормони в нормі, лютеїнізуючий гормон, фолікулостимулюючий, прогестерон, щитовидка, ну тут вам краще скажуть лікарі, але якщо це все в нормі, якщо цикл нормальний, якщо овуляція відбувається, волосся не випадає, нігті здорові, все добре, але вага занизька, індекс маси тіла занизький, і якщо всі вітаміни і мінерали, тобто мікроелементи в нормі, то вам нічого не треба робити. Ви здорова людина, і те, що ви не вписуєтесь в цю норму індексу маси тіла, якщо ваш індекс маси тіла занизький, нічого страшного в цьому нема. Просто це тонка кістка, це невелика кількість м'язів, це така генетика. Тобто не переживайте, цифри – це лише цифри. Це такий швидкий спосіб лікарям побачити, що не так. Але якщо ваші аналізи показують, що все так, то це абсолютно нормально. Є купа жінок, які мають дуже низький індекс маси тіла і абсолютно здорові. Їх гормональне, репродуктивне здоров'я, все супер. Є енергія, є імунітет, ніяких проблем в цьому нема. Якщо проблеми є, це мають вирішувати лікарі. Тому зазвичай я не стикаюсь з такими проблемами. Проблеми є в людей старших, людей похилого віку, коли вже дуже низький апетит, а їсти треба. Їсти треба білок, щоб підтримувати м'язову масу, щоб взагалі підтримувати здоров'я. Тоді, що я рекомендую? По-перше, використовувати рідкі калорії. Тобто можна робити шейки, висококалорійні шейки і їх пити. Це, наприклад, може бути молоко або рослинне молоко, перемішане з фруктами, бананом, фініками, на смак.
Можна туди додати ще вівсяних пластівців і можна якесь джерело білка, протеїнову сироваткову пудру або сир, або високобілковий йогурт, або яєчний білок. І це пити. Це можна зробити доволі смачно, пошукайте в інтернеті рецепти. Наукою доказано, що ми можемо випити більше калорій, ніж їх з'їсти. Що ще? Клітковина і білок зменшують наш апетит. І з одного боку, ми не хочемо їсти менше білка, чим треба. Я цьому присвячувала купу відео. Тобто нам все-таки треба виконувати нашу денну норму білка. Клітковина теж дуже важлива для нашого шлунку, для нашого здоров'я кишечника. Тому варто знизити білок і клітковину до мінімально важливого рівня. Ми не хочемо їсти менше, ніж нам потрібно для здоров'я, але і якщо <laughs> їсти забагато білка і клітковини, то ми не будемо голодні. Далі, продукти з низьким індексом насичення. Здається, в 80-х роках вчені зробили такий тест, щоб побачити, скільки порція, здається, 200 калорій продукту, наскільки вона нас насичує, як надовго. І знайшли, що, наприклад, картопля, вона суперкласно насичує. Я тут викладу цю табличку, показати, що більше насичує, що менше. Якщо ви хочете набрати вагу, вам треба їсти продукти з низьким рівнем насичення. Також це дослідження було тільки одне, це не універсальний список для всіх, це тільки приклад, це те, що вчені тоді знайшли. Ваша задача – знайти, що вас робить ситим, що вас не робить дуже ситим. І їсти такі продукти, які вас не дуже добре насичують. Наприклад, я, якщо з'їм зранку тільки білок, то я дуже сильно зголоднію скоро. Мені треба з'їсти, якщо яйця, то зі шматочком хліба. Тобто, якщо я не з'їм цей шматочок хліба, то я буду голодна скорше. Також звертайте увагу на калорійно щільні продукти. Скільки калорій в продукті на 100 грамів ваги. Наприклад, в шоколаді 560 калорій на 100 грамів, в брокколі 30 калорій на 100 грамів. Я не закликаю вас їсти нездорову їжу, але, от, наприклад, горіхи доволі щільні калорійно, сухофрукти калорійно щільні, олія калорійно щільна. Такі продукти нас також насичують дуже добре. От в цьому є трохи конфлікту, але теж звертайте увагу на це.
До чого ми доходимо? Якщо у вас низька маса тіла і це генетично, і всі аналізи в нормі, то не переживайте, не треба запихатись. Їжте, як ви їли, радійте. <laughs> Радійте, що ви вписуєтесь в сучасні стандарти краси. Якщо щось відбувається, треба тестувати, чому зник апетит, чому ви не доїдаєте. А може якісь проблеми зі шлунком. Шлунок також можна перевірити, може не засвоюються калорії. Тобто, можливо, ви їсте мало, а палите багато. Це теж можна перевірити. Зазвичай така низька вага не береться ні звідки. Вона або нормальна, або спричинена якимись негативними факторами. І оце треба перевірити з лікарем. Тому, да, є різні трюки, як збільшити калорійність раціону, як впихнути в себе більше калорій, але зазвичай це не потрібно, якщо ми виключили фізіологічні хвороби, якщо ми виключили стрес, якщо ми виключили проблеми зі шлунком, то не переживайте, а радійте.